Комітету. Прошу зареєструватися. За чотири.
Ілюша теж щось відсутній.
Я ще дивився місце.
Шановні колеги, всі зареєструвалися? Шановні колеги, прошу ще раз зареєструватися.
Дерево пусте?
Сесію на неї.
І Ярослав ще не
Поставте, будь ласка, ще раз реєстрацію.
Ні, директор.
Ярослава.
Бо в нього було заплановано. Ні, він сказав, буде. Наше питання ж ні,
Віталій Віталійович, я на виконкомі ще
Та я вже зрозуміла, наше питання було навіть не двадцять шосте, нічого вже
Так, то я на...
Я вже пізніше вже тут сказала, що перенести, не перенести, а просто позачергове звернення.
Ну, давайте скажемо, що там скажете йому це все.
Теж хочу підписувати документи про переход.
Конечно, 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 конечно. Добре, давай, я на виконкомі все наберу.
За сім кворум є. Шановні колеги, прошу проголосувати за порядок денний. Порядок денний. Прошу затвердити, проголосувати за затвердження порядку денного. Якщо ні у кого немає доповнень, зауважень. За шість рішення не прийнято.
Ілюш, ти не голосував?
Голосував.
Не голосував, так.
Шановні колеги, поставте ще раз, будь ласка, підтвердження порядку денного ще раз.
За сім рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання порядку денного по розподілу видатків міського бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік. Проект рішення, прошу проголосувати за проект рішення за основу. За п'ять рішення не прийнято.
Я не понял.
Е, можна запитання? Дякую. Один, два, один. Е, Е, Це ми забираємо сто п'ятдесят тисяч утримання розвиток.
Валідатори сто тринадцять.
Що таке е, е, утримання розвиток аеропортів?
Аеропортів.
Можна я поясню?
Це Володимир Васильович дасть більш вичерпну відповідь.
Йде мова, що були виділені кошти на придбання обладнання, там виникла економія в зв'язку з тим, що при проведенні державної закупівлі обладнання необхідне не купили. Ми зараз перекидаємо ці кошти з того обладнання, де була економія, на закупівлю цього генератора. Це просто технічний фактичний перекид. Ми кошти не забираємо з бюджету, ми тільки навпаки додаємо.
Додаємо на розвиток. Єдине, що тут має бути внесено зміни, вже відпрацьовано, наскільки я знаю, з
І?
Да, ми працюємо над наказом.
департаментом житлово-комунального.
А, на два шістсот додаємо.
Є необхідність згідно умов сертифікації аеропорта купити генератор наземного живлення резервний, фактично якого немає. І це була одна з умов, коли давали нам сертифікат на...
Ну це на минулому виконкомі не обговорювали, случайно?
Це то, що ви давали доручення на минулому виконкомі.
Обговорювалося, якраз було протокольне доручення.
Це якраз на виконання вашого доручення минулого виконкому.
А в ну, пане запитання?
Да, будь ласка.
От і хотів запитати один один два пункт, пункт, пункт В.
Угу.
Регулювання цін на послуги місцевого наземного електротранспорту. Я щось не поняв. От хотів уточнити, що це.
Це департамент має переробити, ми вже працювали з департаментом.
Тобто це буде вилучатися, так?
В такому вигляді ця сума не може бути.
Да? Угу.
Єдине, що департамент просить цю суму перекинути на фінансову підтримку тролейбусного депо.
Так, редакційну правку потрібно зробити
Ага. Ну, все,
Ми потім
буквально.
того
доопрацюємо спільно з департаментом.
тоді питань немає.
А <clears throat> Г. Інша діяльність у сфері транспорту. Що це мається на увазі?
Ні, ні, то не то.
Ну, це так само на цей, на тролейбус.
п'ятнадцять тисяч.
Ні, Він просить зробити редакційну правку, змінити пункт цей.
Тролейбусного управління. Ми згідно запитів, відповідно, ці кошти. Це так само є залишки, ми їх перенаправляємо на, на потреби тролейбусного управління.
На там чітко сказано. Але він навіть вказує.
Ви піднімаєте руку?
Да, да, да.
Володимир Богданович.
Е, скажіть, будь ласка, пункт один два один, пункт Б, утримання та розвиток автомобільних доріг на дванадцять мільйонів триста сімдесят зменшення. Це у зв'язку з чим?
Це в зв'язку з тим, що ми не зуміли через погодні умови освоїти ці кошти, у нас виникли проблеми.
Це капітальний ремонт доріг?
Так.
Ну, утримання, я думав, що це йде по цьому, по утриманню доріг, ні?
Ні, це, це, це капітальний ремонт доріг.
Це все зрозуміло, добре.
Скажіть, будь ласка, а навіщо водоканалу вісім мільйонів?
Якщо,
Скільки взагалі в цьому році на водоканал було виділено коштів з міського бюджету?
якщо, якщо можна, я поясню цих вісім мільйонів. Справа в тому, що до сих пір не отримано погодження, повідомлення з антимонопольного комітету. А, хоча ми всі знаємо, що водоканал монополіст, і він мав би отримати, він має всі законні підстави на отримати ці, на отримання згоди з антимонопольного комітету, але враховуючи те, що водоканал – це стратегічний об'єкт, а з січня, з, з моменту внесення, з, з першого січня, згідно бюджетного кодексу, ми не зможемо ні копійки дати жодному комунальному підприємству без наявності повідомлення з антимонопольного. І ще раз наголошую на те, що водоканал є стратегічний об'єкт, який може бути в будь-який момент відключений від енергопостачання. Це вісім мільйонів будуть авансом сплачено водоканалу за січень місяць за енергопостачання, за електроенергію.
Це що на, на один місяць вісім мільйонів?
Ні, там, в принципі, це...
Ну, там реструктуризація мільйон сто, сто з чим-то. І поки що їм не вистачає своїх коштів, враховуючи велику кількість проривів і так далі, і то, що вони там е, збільшили заробітну плату, вони ці, на заробітну плату вони направляють свої кошти, а от з електроенергією їм не вистачає. Ну, в січні, я думаю, будуть надані детальні розрахунки, ми зможемо, як кажуть, розібратися в цьому.
А що це за доповнення з'явилося до проекту рішення?
Це підготував департамент економіки, що їм терміново треба розрахувати за експертизу.
І що? Більше коштів немає, тільки оці кошти, я не розумію щось. Ми ж обговорювали, що двадцять шостого буде виконавчий комітет, двадцять шостого включаємо в порядок денний це питання, а не...
двадцять шостого вже просто ми не зможемо проплатити.
Казначейство не пустить.
Субота, завтра останній день, останній день на
Казначейство двадцять другого закривається, двадцять шостого ще термін
Колеги, ні,
кошти.
Ні.
можемо і двадцять шостого, і двадцять сьомого зранку ще можемо, і двадцять п'ятого, і двадцять четвертого. Через казначейство ще може, можемо працювати. Але я не розумію, як сьогодні отак от зранку Ми вчора формували порядок денний, ми його публікували. Ми обговорювали ситуацію, що це не така сума, щоб сьогодні її робити доповненням, що можна її на двадцять шосте число спокійно зробити.
Антоніна Анатоліївна, це все проговорювалось. Керівник департаменту сказав, що він сам буде доповідати цю ситуацію і на розсуд членів виконкому.
А чому до двадцять шостого це відкладати? Що ми до двадцять шостого змінимо?
Ну, двадцять шостого, ну, єдине, що Антоніна Анатоліївна мала на
Хай працює.
Нема питань.
увазі, що це доповнено, що це буде
Ні, ну тут нема питань,
У нас,
розміщено на сайті.
тут один голос воно не проходить.
якщо можна, я е,
Тут є питання.
Там треба день ще, щоб замовити кошти. Тобто двадцять шостого, в цьому році, якщо буде рішення двадцять шостого, воно не пройде фінансування фізично.
Що ми виграємо?
Чому не пройде?
Тому що, щоб проплатити фінансування, треба замовити кошти за день, на два дні.
Рішення підписати і зареєструвати.
Це якщо воно двадцять шостого буде підписано, то двадцять шостого замовлять, то заплатити зможуть двадцять сьомого.
А це питання виникло сьогодні зранку?
це питання
Ні, я просто кажу технічно, що якось.
Коли
Виникло вчора.
вчора, так, виникло вчора.
Тому що, наскільки пояснив керівник департаменту, це просто е, помилка при розрахунку.
У нас залишилися, у нас залишились, у нас залишилися кошти на програму підприємництва, і ми зробили оцінки.
у нас так цікаво, просто за годину до засідання виконавчого комітету у нас виникають питання.
Я просто вчора дізнався, що сьогодні буде засідання виконавчого.
Ну, я не те, що захищаю там директорів департаментів, але хочу сказати, що щоденно виникає десяток питань, які треба дуже швидко реагувати. Якщо в нашій можливості, і це не є особливим порушенням, сприяти в їхній ефективній роботі, то чому ні?
Хто визначає, що є дуже великим порушенням, меншим порушенням?
А є тут порушення? Доповнення до...
Хто визначає?
Я не знаю навіть, хто визначає.
Є закон.
Питання, що ні, що, що, ну, які?
Є закон.
Про оприлюднення про двадцять днів?
Так, колективне звернення на НАЗК, змінюєте на Кабінет міністрів, змінюємо законодавство і
Якщо йде проект рішення, якщо йде проект рішення, можна вносити пропозицію в проект рішення на засіданні виконкому чи сесії? Чи воно має також двадцять днів кожна пропозиція повисіти? Як на мене, Олександр Михайлович, як...
вносьте, хай вона проходить.
От є пропозиція доповнення включити до цього, щоб могли виконати. Не в спешці двадцять сьомого бігти з платіжкою в руках туди і просити падати на коліна, щоб казначейство провело, а нормально в робочому режимі це провести. Я впевнений, що до двадцять шостого буде ще якісь пропозиції від департаменту одного і другого, тому що це життя. І за двадцять днів спланувати, що буде через двадцять днів.
двадцять шостого вже ніхто нічого не буде робити.
Ну, я утрирую, але суть в тому, що кожен день з'являються якісь питання.
<clears throat> Шановні колеги, давайте ще раз проект рішення за основу. Якщо ні, то, ну, то закриваємо виконком. Поставте, будь ласка, ще раз проект рішення за основу. За п'ять рішення не прийнято. Шановні колеги, всі питання порядку денного вичерпані. Виконавчий комітет закритий.